У 2015 році востаннє MVP регулярного сезону ставав чемпіоном НБА. Це був Стеф Каррі. Не те, щоб я вішаю вже на оклахомівські пальці чемпіонські персні, але сьогодні Шай за 40 хвилин видав 40 очок. Свій найкращий, найрезультативніший матч у плей-офф в кар'єрі. І лише одного підбирання не вистачило для трипл-дабла. Обговорюємо цю гру, там було дуже-дуже багато всього цікавого. Чому Оклахома сьогодні не розгромила суперника, хоча статистично все показує, ніби мало йти так. І про рольовиків, звісно, Міннесоти, про 55 очок з лавки фантастичних. Тут коментарі з минулого відео, пишіть під цим, треба нам чуть-чуть поламати алгоритм Ютуба, щоб це відео бачило більше людей. І для цього ще ставте лайк і, звісно ж, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити вихід наступних відео. На цей канал підписались, все, от зараз ви це робите, ставите дзвіночок і тут, чи тут, тут, тут. Зараз там телеграм-канал теж в описі під відео є. Обов'язково переходьте, там взагалі несеться капець, коли плей-офф, коли не плей-офф несеться, а зараз тим більше. Там я вже понаписував з останнього. От що хотілося би сказати, але ще не встиг написати. Там Остін Рівс вимагає від Лейкерс 30 мільйонів на рік хоче. Але на трибуні була цікава гілка обговорення, теж класно там роздають. Але в нас в телеграм-каналі там вас чекає. Давайте до матчу переходити. Матч почався цікаво для Оклахоми. Перша ж атака Джей Лен, не Джейлін, Джейлін не грає. Джейлен Вільямс зразу завалив триочковий. І, звісно, коли Оклахома по цьому плей-офф видавала 2 з 20, 4 з 20, і в Кубку НБА теж видавала старти в матчі з-за дуги. Тут, звісно, перша ж атака, Джейлен Вільямс бере на себе не найпростіший триочковий, його влучає, це дуже-дуже приємно. В наступній атаці він теж очки набрав. 7 з перших 11 очок Оклахоми набрав Джейлен Вільямс і 10 з перших 20 набрав він. Це був шикарний старт, звісно. Шай там на себе в цей час не брав кидки. Він часто в таких випадках там починає щось складне брати. Коли Оклахомі треба розігнатись, увійти в матч, він бере, маже. Сьогодні Джейлен тут дуже здорово підстрахував. 13 з 24 в нього з гри. В Шая, до речі, 13 з 30. Але в Джейлена 6 з 9 з-за дуги, абсолютно неймовірні відсотки, як для гравця Оклахоми. Ну і, напевно, бачили, коли Шай спіткнувся, коли скинув якимось чудом на дугу, і Джейлен цей дуже важливий кидок реалізував, але сьогодні його триочкові були надзвичайно важливими. Ну, мінімум 4 з цих 6 я прям пам'ятаю, які були Прям в моменти, коли Оклахома могла не втримати свою перевагу, або треба було трошечки вийти вперед. Дуже-дуже важлива гра сьогодні Джейлена. Відіграв як справжня друга зірка. Плюс і в розіграші м'яча теж допомагав. Були моменти, коли Шаю треба було трошечки відпочити, він переводив, в цілому гірше від цього Оклахомі не ставало. Велика. Знімаємо шапку перед Джей Дабом, в нього ще й 5 асистів сьогодні на 2 втрати. У Шая 10 на 5 втрат. От третя зірка Оклахоми сьогодні теж відпрацювала неймовірно чудово. Чет, як завжди, про Чета я вже казав в попередньому відео по серії Оклахоми з Міннесотою. Знову шикарний 3 блока сьогодні. Здорово відпрацьовував, був дуже агресивним в атаці, влучив два важливих триочкових і один дуже важливий кидок, але заступив за лінію. Тим не менш, от сьогодні, якщо не брати там до уваги Шая, бо для нього це все база, дуже важливі кидки влучали гравці Оклахоми, брали на себе і влучали. Навіть от у Дорта один з трьох сьогодні з гри, та всі кидки були триочковими. Два він там прям жорстко змазав, але один влучив, і для нього це теж непогано, додаючи те, що він відпрацював. Правда, сьогодні в Дорта шостий фол. Я не пам'ятаю, якщо чесно, може я десь кліпнув, я не пам'ятаю, коли він вийшов з гри, але да, Дорт сьогодні от відфолився, хоча в інших усіх учасників матчу більше 4 фолів більше ні в кого не було, а по 4 було в двох кузенів, Шая та Нікела Олександра Вокера. 14 штрафних сьогодні викинув Шай, це багато, але як би вам пояснити, сьогодні планка була фолу піднята доволі високо суддівською бригадою, і був момент в матчі, ось коли Майк Конлі, здається, Джейлена Вільямса пішов блокувати, потрапив спочатку в м'яч, потім нормально так вдарив по руці, але арбітр вже відвернувся в цей момент, і це відчули гравці Міннесоти, і було десь секунд 20, десь дві атаки Оклахоми, коли Міннесота надзвичайно агресивно захищалась, і їм це прощали. Їм це прощали, їм не свистіли. Там був ще один момент, коли Холмгрен так, ізгибаючись, м'яч заніс низом в кільце, теж там не свиснули. І трошечки завелись команди, але в наступних атаках судді ніби зрозуміли, що такого нам допускати не потрібно, і вже почали свистіти. Не скажу, що там були глобально, знову ж таки, претензії від Мають бути претензії від гравців Міннесоти до арбітрів, мені здається, це не так. Мені здається, сьогодні було рівне, нормальне, адекватне суддівство. Ну, може, знову Шаю дали забагато штрафних пробити, але це не вирішальний момент матчу. Це не той момент, який напряму вплинув на результат. А от до моментів, про які вплинули на результат. Давайте перейдемо до Міннесоти. Отже, в Міннесоти сьогодні 21 втрата в матчі. В Оклахоми 14, теж забагато, але прикол в тому, що весь матч піднімали статистику транслятори, що Міннесота лідирує за очками після втрат. І це дико. Це дико, тому що в Тандер було в два рази менше втрат на більшості відтинків матчу, але Міннесота весь час лідирувала за очками після втрат. І це оцей важливий момент. Це той момент, який кидався в очі весь матч. Виглядало ніби так, Оклахома краща команда сьогодні на паркеті, Оклахома має цей матч забирати, але вони чомусь не можуть відірватись. І справа не в тому, що вони не влучають триочкові. Оклахома сьогодні прекрасно влучала з триочкові. Як для Оклахоми 16 з 37 – це гросмейстерський показник. Якщо Оклахома буде влучати 43% в матчі з-за дуги, Оклахома чемпіон НБА. Це ще можна було перед плей-офф сказати. Це було помітно, що сьогодні в Оклахоми летить. І, ну, тобто, якщо б це був матч, якщо б Міннесота, отак як сьогодні зіграла в матчі другому, вона б його забрала. Якщо б Оклахома зіграла, ну, третій зрозуміло. І тут трошки не пощастило Міннесоті. Тому що полетіло в Оклахому без цих влучних триочкових Міннесота сьогодні мала забирати матч. Але пощастило й Оклахомі. Пощастило й Оклахомі, тому що до Едвардса питань менше, до Едвардса питань менше, мені здається. Він сьогодні був не настільки поганий, як про нього пишуть в соцмережах. Едвардс був пасивний. Едвардс був пасивний, але він не провалив матч. Тобто так він там десь не влучав, але він не так багато на себе і взяв. Він там, от навіть в нього плюс-мінус, мінус 3 лише. Ну, зрозуміло, що там трошечки в кінцівці підстрахували, тому що дивна була кінцівка, про це ще поговоримо. 16 очок, 6 асистів. Ну, партнери влучали. Партнери влучали і в цілому бачив це Ентоні, тому йому не доводилось брати там на себе складні кидки, але він так і не включився в цей матч. Він почав дуже пасивно, тому що коли в нього за першу чверть, якщо я не помиляюсь, лише один кидок з гри та два очки. І коли от Едвардс влучає, я такий, ну, нормально. І піднімає цю флажку транслятори, що це перші два очка Едвардса в гри, це було прям дивно. Це було прям дивно бачити.
Ну, доволі пасивно, доволі пасивний матч від Ентоні Едвардса. І цілу 41 хвилину він зіграв і викинув лише 13 кидків з гри. Макденіелс, до прикладу, за свої 31 викинув 15. Нікел Олександр Вокер теж 15 викинув. Шай за 40 викинув 30 кидків з гри. Але, ну, без м'яча ми розуміємо, що таке Едвардс. Крили його нормально. Але от знову ж таки, Едвардс забирав на себе найкращих захисників Оклахоми. І в будь-якому разі, за рахунок фактору знаходження Едвардса на паркеті і за рахунок того, що він міг увімкнутись, Тандер не до кінця встигали накрити людей, які в цьому матчі феєрили. Але перед тим, як до них доходити, Майк Конлі в силу віку до нього теж питань менше. Питань менше. Друга, ну, з Лейкерс зрозуміло, ця серія теж не його, ця серія теж не його, мало, мало активності. Помітно, що важко, важко йому проти таких молодих суперників бігати. Був би зараз 2011, Майк Конлі би показав, на що він здатен. Але так, але знову ж таки, він матчі не провалює, він там не дає мінусові хвилини. От сьогодні, принаймні, не дав. Тому його 15-17, 20 хвилин все рівно є важливими для ротації Міннесоти. До речі, ще, ладно, це вже пропустив трішки пізніше. От підходьте до Джуліуса Рендла. У Джуліуса Рендла сьогодні один влучний кидок з гри і 5 втрат. І проблема тут, знаєте, оці 5 втрат Рендла, вони підсвічують проблему, тому що проблема не у кількості втрат, а проблема в якості цих втрат. Багато з цих втрат вони на рівному місці. І причому це втрати не при передачах, більшість з них. Це просто людина біжить 1 в 3, і Оклахома починає їх форсувати. Був момент, коли Едвардс споткнувся, дав Гоберу, Гобер почав водити м'яч в нього, Кейсон Волес і хто другий? Другий не пам'ятаю, і Чет Холмгрен, здається, швиденько його відібрали. Так, Оклахома шикарно форсує втрати, питань нема, але Міннесота занадто багато дозволяє. У Оклахоми сьогодні 14 перехоплень, а ще про втрати. Фоли в нападі Міннесоти – це просто жах. Не можна так всю серію. Не можна. Міннесота невже досі не зрозуміла, наскільки маестро Лю Дорт відлітати від заслонів на 4 метри. На міліметр неправильно, не ідеально в нього поставте заслон, Дорт покаже арбітру, що це фол в нападі. Оклахома вміє ловити от суперника на ці фоли в нападі. Можливо, арбітри забагато, забагато їх дають, не сперечаюсь. Але це занадто важливий фактор. І Знову ж таки, так, Оклахома сьогодні гірше набирає очки після втрат, ніж Міннесота. Але втрата — це ж не тільки очки після них, це ще й атака, атаку, яку вони проводите, ви навіть не викидаєте м'яч по кільцю. І так 21 втрату за матч робить Міннесота. Ну, це просто жах. І от скільки з гри сьогодні? З гри сьогодні у Тандер на 11 кидків більше. Але, правда, штрафних менше. Але, правда, штрафних менше. Ну, окей, тут так. Просто у Тандер була перевага за цим, і підбирання в нападі закінчили 19-19. По 19 підбирань в нападі віддали команди одна одній. Ну, це, звісно, вообще шок. Але Тандер вели за цим показником. От під кінцівочку вони там розслабились. Тандер і по цим, і по втратам краще йшли. Але 4 підбирання в нападі у Чета, 4 у Хартенштайна, 4 в Шая і Кейсон Волес 3, але 3 прям кидались в очі, дуже важливі. В Міннесоти 7 зібрав Гобер. Гобер нормальний матч провів, але як для суми його контракту не видатний. Тому так, то те, скільки підбирань в нападі сьогодні Міннесота віддала супернику, це, звісно, взагалі шок. А Рендл повернувся до заводських налаштувань, хоча в плей-офф він частіше виступав погано через якісь там травми і ще таке, але дивно, дуже дивні матчі від Рендла в цій серії. Ну, бачите, незручна Рендлу Оклахома. Оклахома дуже добре втрати форсує, а Рендл вміє м'яч втрачати, м'яко кажучи, вміє. І, звісно, йому такий суперник невигідний, тим більше йому там... І от же. Знову, в чому справа в Рендлі? Рендл поганий в нападі, але якщо ти його забираєш, то Міннесота втрачає в захисті, тому що Рендл в захисті дуже хороший плей-офф проходить. І тому тут, ну, така вже ситуація. Теренс Шеннон молодший знову сподобався. Сьогодні в нього 9 очок за 8 хвилин. Важливий триочковий він влучив і взагалі був активний. Активний, от Теренс Шеннон один з тих новачків сезону, про яких дуже-дуже мало говорять. Який у нас пік драфту? Зараз, секунду, подивимось, десь в другому його... А, ні, 27-й пік. 27-й пік в регулярці зіграв всього лише 32 матчі. І вже 7 плей-офф. Ну, у нього, я думаю, буде хороше майбутнє. 24 роки людині. Знаєте, скільки Шаю, якщо що, зараз скажу, Шаю 26, да? Да, Шаю 26 і Шай на 6 років більше грає в НБА. Прикольно, отак і живе. І вже MVP свій отримав. От, збився я з думки. Ну, Рендл, коротше, Рендл, я думаю, закінчився в цій серії. Але ще по першому матчу, де Рендл там не влучав триочкових, було помітно. Я тоді казав, якщо пам'ятаєте, якщо Рендл би ці триочкові не влучив, він би матч завалив. А так його підстрахували триочкові. Сьогодні триочкових не було. Сьогодні 0 з 3.
Нікел Олександр Вокер, Донте Дівінченцо, Наз Рід, 55 очок на трьох. Це шикарно. 5 за 8 у Дівінченцо з трьох, 5 за 8 у Нікела Олександра Вокера. Не факт, що вони проведуть такий же матч наступний. І без них трьох Міннесота сьогодні впевненіше відлетіла. Плюс 22 очки Джейдена Макденіелса відзначаємо 9 з 15 з трьох з гри. Теж, ну, ця четвірка сьогодні відіграла на гросмейстерському рівні. І не пощастило, що от сьогодні Едвардс не увімкнувся до кінця. Тому що Рендла там вони підстрахували, вони без Рендла би і справились. І все рівно дивний матч. Знаєте чому? Тому що от начебто за всіма показниками статистичними Оклахома, Міннесота трішки краще, але наче втрати і підбирання в нападі жорстко була попереду Оклахома. Оклахома не завалилась за дуги, іначе Оклахома мала впевнено перемагати. Але дійшли до такого. Дивна кінцівка, Тандер якимось чином. Тандер, давайте, от зараз я навіть на ESPN зайду, приблизно подивлюсь, як той графік виглядав. Да. Тандер, отак, знаєте, тобто є оцей графік набору очок, от Міннесота йде своїм ритмом, і Тандер вище, вище, весь матч вище, але трошечки. Ну, максимальна перевага, що 11 очок була, якщо я не помиляюсь, у Тандер. Більше 11, здається, не було. І Оклахома тримала на прийнятній для себе відстані, але знову ж таки 1, 1, 2, 3 невлучних кидки, Міннесота повертається, і от важливі атаки Оклахоми, які Оклахома сьогодні реалізовувала, не реалізує Оклахома ці атаки, могло б все закінчитись для них печально. Але Оклахома вижила, кінцівка була дивна, кінцівка була дуже дивна, особливо оцей останній момент. Ну, там відео треба бачити, я вам ідеально, звісно, його не розкажу, якби я не хотів це зробити. Там була ситуація, що Оклахома м'яч перехопила, чи просто Міннесота не влучила, Шай викидував вперед, і м'яч летів в аут. І вболівальник в першому ряді спіймав його в руки. Це було за 0,6 секунд до кінця, приблизно. Але арбітри там довго всі почали сперечатись, тому що гравці Оклахоми показували, що м'яч не торкнувся нічого в ауті, тобто він мав летіти далі, і час не мають зупиняти, тому що вболівальник його зловив в руки. Типу, це не чесно, а вони казали, що там 0,1 секунда. 0,1 секунда має бути. Гравці Міннесоти за 0,6 були, зрозуміло, і арбітри Прийняли рішення ні вам, ні нам, і 0,3 секунди залишили. Там були переговори, вони вирішили, що це справедливе рішення. В чому тут справедливість? Якщо я не помиляюсь, колись була ситуація, що там Алан Х'юстон залишалось 0,2 секунди до кінця матча, він отримав м'яч, кинув, влучив і зарахували переможний базер. Зрозуміло, що це неможливо зробити. Ну, взагалі, то, що там на століках твориться, там людина може спіймати м'яч, приземлитись з ним, викинути і лише потім той таймер врублять. Тому це, звісно, таке. Але в НБА діє правило, чи офіційне воно, чи неофіційне, але так правильно вважати, що якщо до кінця матчу менше, ніж 0,4 секунди, ти не можеш зловити м'яч двома руками і встигнути викинути. Це чисто ніяк, ніяк неможливо це зробити. І тому тут 0,3, тому що м'яч не доторкнувся аута, і арбітри, ну, просто зробили так, щоб... Тобто гравець Оклахоми Міннесоти не міг встигнути отримати м'яч в дві руки. І мені здається, арбітри тут нормально розібрались, тому що ситуація справді була спірна, і та навіть там лишалось би 0,6, все рівно, я думаю, це нічого вже б не змінило, тим більше аут був на половині Міннесоти. Шай доволі сильно вперед викинув. От, та все рівно Міннесота не через це програла. Та й не через суддів, та й не через Джуліуса Рендла, а просто якось от навіть претензій до них нема, так? Тому що якщо перші два матчі вони там показували, які вони жертви, то зараз вони вже грають в більш серйозний баскетбол. І, як сказати, просто виглядає так, ніби в цій серії є краща команда з більшою стелею, з більшим запасом, але і в Кліпперс був запас над Денвером, де зараз Кліпперс. Але могла справді Міннесота виходити на 2-2 в цій серії, була близькою, але не вийшло. І таки сильніша команда втримується. У Шая 59-й, 59-й матч в цьому сезоні, якщо брати регулярку та плей-офф, з 30 очками. Він перший гравець, який доходить до такої цифри після Майкла Джордана. Отак все прикольно. Чи буде п'ятий матч 60-м 30-очковим для Шая? Подивимось. Ну і взагалі цікавий п'ятий матч, тому що Оклахома, якщо закриє серію, то залишиться вдома вже і фінальна серія буде тоді розпочинатись в Оклахомі. Ну, там, якщо Оклахома виходить в фінал, з ким би вони не грали, чи з Індіаною, чи з Нью-Йорком, то серія в них вдома буде розпочинатись, тому це для них зручно, але ми знаємо, що в одному взятому матчі може зробити Міннесота. І Оклахомі точно ще не потрібно починати святкувати. Серія ще не закінчена, і я взагалі Хочеться вірити в Міннесоту, тому що Міннесота зараз забирає п'ятий матч, шостий вдома. Жити можна, жити можна, але подивимось. Але подивимось. І завтра вже будемо говорити про Нью-Йорк Нікс з Індіаною. Що там? Правда, точніше, Індіана приймає з Нью-Йорк Нікс. От тому всім смачного, сподіваюся, ви добре поїли і гарного вам надалі дня. Почуємось вже завтра.